Вітаю, мої хороші! Ну що ж, сьогодні у нас з вами заняття про правила поведінки вдома та на вулиці. Я впевнена, що кожен із вас ці правила знає на пам'ять і знає, як себе поводити вдома і як себе поводити на вулиці. Але ж ми з вами знаємо зараз не звичайні часи на нашій Україні. Зараз Україна перебуває у воєнному стані. Тому надважливим є знання правил безпеки. Поведінки на вулиці, вдома, в школі. Тому давайте з вами сьогодні ще раз запам'ятаємо, повторимо, як правильно себе поводити. Можливо, для когось буде нова інформація, а хтось просто собі нагадає. Тож, давайте з вами пригадувати, які ж ці правила. І так, як уберегтися дітям під час війни? Найпершим, про що ми з вами поговоримо, війна принесла в наше життя страх. Та не тільки страх, а ще й тривогу. Тож до нас зверталися працівники поліції і питали, чи знають ваші діти взагалі, як правильно себе поводити. А конкретніше, служба у справах дітей. Вони закликають завжди пам'ятати правила безпеки. У вільний час обирати ігри та заняття, які не будуть небезпечними у незвичних обставинах. Тобто, гуляти і гратися можна в місцях, які призначені для цього. І не нехтувати сигналами тривоги, бо ваше життя найдорожче. Оскільки ми з вами кажемо гратися у призначених місцях. Які це призначені місця? Дитячий майданчик, біля вашого подвір'я, на спортивних площадках. Тобто обирати ті місця, які для цього призначені. А які ж не призначені місця для цього, як ви думаєте?
Наприклад, небезпечними для ігор можуть бути сходи, підвали. Ой, зачекайте, вибачте. Сходи, підвали, горіща, якісь закинуті будівлі, недобудовані будівлі, як кажуть, настройки. У ліфтах. Під час ігор у небезпечних місцях можна одержати травми. Є не тільки травми, а можна і каліцтво отримати різного ступеня тяжкості. Тож, ще раз нагадаємо собі, граємось ми тільки в тих місцях, в яких це доречно. Ніякий тобі не в ліфті стрибати, бігати, кидатись чимось, не на сходинках, бо можна дуже легко впасти, забитися, отримати не маленьку ранку, а може бути і перелом, будь-яка травма може бути. На будівельних майданчиках ми не граємося, бо це дуже небезпечно, оскільки там можуть бути різні інструменти валятися, ви можете на щось наткнутися, на гострі, на колючі предмети, тож треба бути дуже і дуже обережним. Якщо хочеться нам погратися, ми вибираємо правильні місця. Якщо під час повітряної тривоги ви вдома, наприклад, ви залишились вдома самі, одразу зайдіть у безпечне місце та перечекайте там небезпеку. Які ж це безпечні місця в квартирі? В коридорі, пам'ятаємо правило двох стін. А ще до нас, коли приїжджала поліція, вони нам казали, що правило трикутника. Коли зверху є якась опора, ви сидите в цьому трикутничку, зверху опора, ззаду опора і знизу опора. Пригадайте, нам поліція розказувала про це. Тож, під час тривоги нам треба зайняти безпечне місце в коридорі, можливо, у ванній кімнаті. Тобто зберігати правило двох стін. Якщо ви ще маєте можливість зателефонувати близьким, повідомте, що ви вдома. Так, про тривогу не забуваємо.
Під час тривоги також дуже важливим, ми вже з вами це не один раз і не два, а мільйон разів казали, що триматися якомога подалі від вікон, бо уламками від скла можуть бути дуже небезпечними предметами. Якщо, не дай Бог, біля вас ви почули вибухи, ви ні в якому разі не біжите до вікна подивитися, що там, а як там, бо хвилею може ці вікна розбити, і всі ці осколочки полетять прямо в вас. Тому остерігаємося вікон. Якщо ви побачили, почули, як якийсь вибух, пішов темний дим, можливо, якась виникла пожежа, ні в якому разі ми не починаємо фотографувати, знімати фільм, відео. О, я знаходжусь тут якраз біля прильоту, ось подивіться, площадь Маяковського. Ні в якому разі ми не фільмуємо, не фотографуємо місця можливих обстрілів, щоб потім похвастатися перед своїми друзями: о, я перший побачив, а я другий побачив, а от я засняв. Ні в якому разі ми цього не робимо. Небезпечно публікувати навіть цю інформацію. У вільний час перевірте свій тривожний наплічник, тобто рюкзачок. Про рюкзачок ми з вами також на початку навчального року спілкувалися. Кожному учневі рекомендується мати при собі копії документів дитини. Які це копії документів? У когось це свідоцтво про народження, а у когось із вас вже є паспорт. І маєте з собою носити копію паспорта на випадок, якщо щось трапиться, а якщо буде десь вибух, десь буде обстріл, ви заховаєтесь і ви перелякаєтесь, ви не будете знати, що вам робити. А якщо підійде поліцейський і скаже: хлопчик, а як тебе звати? А звідки ти? А хто твої батьки? А ви злякалися, ви нічого не можете сказати, бо ви налякані. А ці документи вам допоможуть.
Обов'язково в своєму рюкзачку мати водичку, бо без води, ми вже з вами скільки казали, без води людина не може прожити 3 дні. Вода обов'язково має бути у вас в рюкзачку. Батончики і горішки – ті, які не будуть швидко псуватися на випадок, якщо вам прийдеться сидіти в безпечному місці довго. Також варто мати записку, в якій вказано дані ваші, де ви проживаєте, коли ви народилися, і дані ваших батьків, а особливо номер телефона батька або матері. Ось, Шевченко Василь Миколайович 1 червня 2015 року народився, де він проживає, хто його батько, номер телефона, хто його мати і номер телефону. Тобто в рюкзачку має бути не тільки ваша інформація, а ще й інформація батьків, щоб змогли дорослі зв'язатися з вашими батьками у деяких неприємних або навіть небезпечних ситуаціях. Можна так навіть сказати, що можна взяти ще з собою сімейне фото. Як виглядають ваші батьки, ваші брати, сестри. Можна навіть з собою покласти улюблену іграшку, яка у важкий момент зможе вас заспокоїти, що ви будете себе відчувати спокійніше. А також бажано мати комплект змінної білизни та одягу, носочки, точніше шкарпетки, трусики, тобто нижня білизна, спідня білизна, футболочка, штанішки якісь, брючки на всякий випадок, бо одяг може порватися, зіпсуватися, будь-що може з цим одягом трапитися. А у вас буде завжди заміна. Так, ну я би хотіла ще раз, щоб ми з вами підсумували, що має бути в рюкзачку. Ваші копії документів, водичка, якась їжа, записка з даними батьків, можливо, навіть фотографія, і комплект змінної спідньої білизни і одягу. От найголовніші 5 елементів, які мають бути в вашому рюкзачку.
Сподіваюсь, у вас він зібраний, але я, мабуть, дам вам таке додаткове коротеньке завданнячко. Зніміть, будь ласка, зробіть фотографію того, що є в вашому тривожному рюкзачку. Буду чекати на ваші фотографії, скидати їх в Classroom, а я подивлюся, хто ж із вас найвідповідальніше ставиться до своєї безпеки. І подивимося, у кого ж що лежить в рюкзачку. Чекаю ваших фотографій і, будь ласка, не забувайте про правила безпечної поведінки вдома та на вулиці.